На одній нозі до національного рекорду воїн із 47-ї бригади Магура встановив національний рекорд. Олександр Ревтюх в бою втратив ногу і руку, але це не завадило йому присісти за хвилину 34 рази. Рекорд воїн присвятив Дню Незалежності. Який шлях Олександр подолав до рекорду і які плани має надалі, Інна Боднар розкаже.
Олександр Ревтюх виїжджає на шлях до свого рекорду, пересідає на лавку і розігріває ногу.
До 33-ї річниці, в 33 роки, я хотів присісти 33 рази за хвилину, щоб конвертувати свою, скажімо так, слабку сторону в свою сильну сторону.
Одноліток незалежності України, за освітою вчитель історії. З початком повномасштабного вторгнення він перекваліфікувався на гранатометника. Воював у 47-й бригаді Магура. Торік улітку під час одного зі штурмів ворожих позицій біля Роботиного на Запоріжжі
Прийшли в мінне поле, закидали гранатами противника.
На підмогу ворогу пішла техніка. Зв'язок заглушений. Олександр побіг за підтримкою.
Я наступив на міну, і вони почали отак от взриватися: бам-бам-бам-бам-бам. Хлопці тоді от стали в рядок і передавали мене просто по руках, порядка 30 метрів, положили на Бредлі. А далі ми їхали, ми ще взривалися. Да, з якимось чудом, я не знаю, вижив.
Олександр втратив ліву руку і ногу, висока ампутація. Місяці реабілітації, роботи над собою. Йому довелося вчитися навіть стояти. Щодня у нього до 6 годин тренувань. Ось так знімає протез і береться до справи. В реабілітаційному госпіталі під наглядом фахівців Олександр готувався до рекорду.
Баланс і м'язи пресу, м'язи ноги – це основні, які ми задіювали. Плюс додатково ми ще займалися на полі, на свіжому повітрі.
Спочатку Олександр хотів встановити рекорд – на одній нозі на швидкість пройти 100-метрівку. Однак відчув, що для його ноги то завелике навантаження, тож вирішив присідати. Представник Національного реєстру рекордів готовий усе зафіксувати.
Старт. Стоп. Максимальна кількість присідань на одній нозі. Олександр Ревтюх. 34 рази за хвилину. Ура!
Підтримати Олександра прийшли побратими.
Можна було б і світовий рекорд уже. Сколько там, 52, да?
Так, якщо матиму на то час.
Я пожартував, можна і так оставити.
Та ні, ні, ну серйозно, я планував 52.
Олександр хоч і посміхнувся, але, схоже, взяв собі і це на замітку. Поки ж у нього є інша мета. Хоче побудувати реабілітаційний центр у рідному Ніжині.
У мене вийшло, я сьогодні встановив національний рекорд. Скоро приїду, так що до зустрічі і з Днем Незалежності вас всіх.
Інна Боднар, Роман Рєпа, ТСН 1+1.
Пережити темні часи і, попри все, рухатись далі.